Вітаю глядачів каналу Телебачення «Акцент». До вашої уваги випуск інформаційної програми «День». В студії працює Євгенія Павлова. Сьогодні наші журналісти підготували для вас такі новини. Через оновлену програму освіти діти четвертих-сьомих класів наразі вчаться без підручників. До чотирнадцятого жовтня кожен виборець має отримати іменне запрошення. Представники влади, ветерани Другої світової та старшокласники шкіл міста віддали данину шани учасникам Шосткинського партизанського загону Другої світової. двадцять першого вересня відзначається Міжнародний день миру. Цьогоріч на оздоровлення та відпочинок дітей міською владою було виділено півмільйони гривень. Через оновлену програму освіти діти четвертих-сьомих класів наразі вчаться без підручників. Фахівці ветеринарної медицини розпочали вакцинацію собак та котів проти сказу. До Шостки у короткочасну відпустку масово прибули військовослужбовці. У день партизанської слави біля селища Остроушки відбудеться мітинг-реквієм за жертвами фашистських репресій. Про ці та інші, не менш важливі питання, що розглядались на апаратній нараді при міському голові, дивіться у наступному сюжеті. На літнє оздоровлення дітей міською владою було витрачено п'ятсот шістдесят одну тисячу гривень. Були відкриті табори праці та відпочинку, пришкільні табори. В останніх цьогоріч було збільшено фінансування харчування на чотири гривні, доповіла Ольга Сокульська, завідуюча сектором молоді. Але через реорганізацію фонду соціального страхування виникли певні труднощі з оздоровленням дітей у заміських оздоровчих таборах.
У минулому році фондом соціального страхування було направлено компенсаційна доплата на оздоровлення дітей застрахованих осіб мешканців міста Шостки в розмірі одного мільйону гривень. В цьому році доплата ця була відсутня. В зв'язку з цим була збільшена компенсаційна доплата на здешевлення путівок з двохсот тридцяти гривень до вісімсот гривень на одну путівку.
Так, оздоровлення в таборі «Світлий» розпочалось четвертого липня і тривало одну зміну. Цього літа в ньому відпочило двісті п'ятдесят шість дітей, з них тридцять шість пільгових категорій. П'ятеро дітей-учасників АТО відпочили за рахунок місцевого бюджету. Казенний завод «Імпульс» також не забуває про своїх робітників, тому взяв на себе переважну кількість витрат на оздоровлення дітей-працівників свого заводу у профілакторії «Лісний». Там, до речі, було три повноцінних табірних зміни.
Батьківська доплата для працівників підприємства складала триста п'ятнадцять гривень. Профілакторій працював три зміни, де було оздоровлено триста сімнадцять дітей. По безкоштовним путівкам дванадцять дітей пільгових категорій, з них три дитини учасників АТО, було оздоровлено за рахунок місцевого бюджету.
З першого вересня не всі учні змогли приступити до навчання з підручниками. Так, через оновлену програму освіти підручники для четвертих-сьомих класів, яких чекають українські діти, ще не надруковані. Тому надійдуть до шкіл із затримкою, розповіла Наталія Сергейко, начальник управління освіти.
Приємно відмітити, що уряд вирішив питання фінансування придбання цих підручників, і згідно його рішення п'ятдесят відсотків вартості підручника буде виділено з державного бюджету, а п'ятдесят відсотків з місцевого бюджету.
двадцять другого вересня Україна відзначає День партизанської слави. Протягом довоєнних часів підростаюче покоління зможе дізнатись безпосередньо від ветеранів Другої світової, які будуть запрошені на уроки мужності, повідомила Наталія Олександрівна. Також у День пам'яті біля селища Остроушки спільно з Шосткинським міськвиконкомом та райдержадміністрацією відбудеться мітинг «Реквієм». Захід розпочнеться об одинадцятій годині біля пам'ятних знаків жертв фашистських репресій, повідомив Ігор Фатун, начальник відділу культури та туризму.
О десятій від, відправиться від виконкому два автобуси з ветеранами і з бажаючими взяти участь в цьому заході.
Не зупиняється робота з учасниками бойових дій в АТО. Антоніна Наймитенко, начальник управління праці та соціального захисту населення, зазначила, наразі у чергу на оздоровлення поставлено шістнадцять осіб.
Вже видані путівки до санаторій, санаторіїв, курортів Одеської області, а інші заплановано на оздоровлення на дві тисячі шістнадцятий рік. Вони самі побажали так.
У місті продовжується ремонт покрівель. На сьогоднішній день виконано дванадцять тисяч сорок квадратних метрів поточного ремонту та шість тисяч квадратних метрів по капітальному ремонту дахів. Про це повідомив Віталій Могильний, начальник житлово-комунального господарства. У свою чергу Іван Левченко, начальник капітального будівництва, повідомив про проведення робіт щодо зовнішнього освітлення деяких вулиць міста.
Планується роботи вести вже по зовнішньому електроосвітленню вулиці Воронежа, Воронезька від вулиці Сумської в сторону посілка Воронеж і по вулиці Гагаріна.
Розпочато щеплення проти сказу собак та котів. За минулий тиждень вже привиті тварини по вулицях Котовського та у провулку цієї вулиці, на вулиці Моргуна, зазначила Ярослава Гук, завідуюча сектором державного контролю управління ветеринарної медицини в Шостці.
З цього тижня планується вакцинація в Лазарівському мікрорайоні. Тому звертаюся до мешканців міста щепити своїх тварин проти сказу.
У неділю відбувся масовий приїзд до Шостки військовослужбовців. У короткочасну відпустку повернулись бійці, що відбувають службу поблизу зони АТО.
Це наші хлопці, вони стільки переживали, стільки передзвонили. От, здається, вони знаходяться не в самій зоні антитерористичної операції, а в лагері підготовки Дніпропетровської області. Це невелика ще відстань до антитерористичної операції. Але разом з тим вони вже, ну, скажімо так, нерви свої потріпали добре.
Поэтому і управління соціального захисту, і інші служби, якщо десь вони будуть до кого-то звертатись за матеріальною допомогою або якась інша допомога сім'ям, то я прошу всіх їх підтримати теж, як уже учасники, хоч вони поки що там і не були.
По завершенні апаратної наради міський голова дав доручення керівникам установ та підприємств міста готуватись до осінньо-зимового періоду. чотирнадцяте жовтня відведений законодавством термін для отримання іменного запрошення на чергові місцеві вибори. Якщо до цієї дати воно так і не надійшло чи містить неточності, то виборцям необхідно звернутися до дев'ятнадцятого жовтня до місцевого відділу ведення Державного реєстру виборців або ж до дільничної виборчої комісії. При собі потрібно мати паспорт. Начальник відділу адміністрування Державного реєстру виборців облдержадміністрації Ірина Білан зазначила, з попередніми списками виборців можна ознайомитись в приміщенні відповідної дільничної виборчої комісії вже з дванадцятого жовтня. Зміни до списку виборців у день голосування не вносяться, додала посадовець. Ірина Білан запевнила в регулярності та оперативності оновлення даних Державного реєстру виборців на підставі офіційно поданих відомостей. В попередніх списках понад тридцять тисяч виборців, які постійно не здатні самостійно пересуватися. Всі вони до чотирнадцятого жовтня мають отримати іменні запрошення з відміткою про можливість голосування за місцем перебування. Відповідні відомості кожного місяця нам надають органи охорони здоров'я, соціального захисту населення, сільські селищні ради. Людям не потрібно подавати додаткові заяви до дільничної виборчої комісії, сказала Ірина Білан. Інші ж виборці, які за віком, станом здоров'я не можуть самостійно прибути на дільницю для голосування, мають змогу до двадцятої години двадцять третього жовтня подати до дільничної виборчої комісії поштою або через інших осіб власноручно написану заяву з проханням забезпечити голосування за місцем перебування. До заяви додається довідка медичної установи про стан здоров'я. Напередодні Дня партизанської слави поблизу селища Крутишино біля пам'ятного знаку, присвяченого створенню у тисяча дев'ятсот сорок першому році Шосткинського партизанського загону, пройшов урок пам'яті. Віддати шану народним месникам приїхали представники влади, ветерани Другої світової та старшокласники шкіл міста. На заході побувала і Вікторія Горшкова.
сімдесят чотири роки тому на цьому місці було створено Шосткинський партизанський загін. Сьогодні, напередодні Дня партизанської слави, на цій галявині пройшов урок мужності. двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року відбувся перший великий бій Шосткинського партизанського загону із загоном карателів. В результаті бою було вбито двадцять солдатів і офіцерів військ ес ес. Виведені з ладу залізничні мости на переїздах Маково-Терещинська, Терещинська-Шостка. Знищено десять вантажних машин і одна легкова. На місці, де почав свої бойові дії у тисяча дев'ятсот сорок першому році Шосткинський партизанський загін, до присутніх звернулася Ольга Сакульська, завідуюча сектором молоді.
День партизанської слави, слави – це велика відзнака партизанського руху, його внес, внеску в велику перемогу.
Шановні ветерани, низький уклін вам за ту роботу, що ви робите по вихованню патріотів, по вихованню нашої молоді. Здоров'я вам! Я бажаю вам міцного здоров'я, щоб ви не один рік ще приїжджали сюди і розповідали нам про ту страшну війну.
Зінейда Нагорна, голова ветеранської організації хіміко-технологічного коледжу імені Івана Кожедуба, неодноразово як викладач була присутня на схожих уроках пам'яті з народними месниками, яким вдалося повернутися з війни. Спілкувалася з командиром партизанського загону Кузьмою Трало, який після війни став директором технікуму. Ці спогади вона оберігає і ділиться ними з молодим поколінням.
Партизанский отряд быстро рос. И большое количество, уже было около сорока восьми человек. Решили разделиться, ч- выделить из этого партизанского отряда группу восемнадцать человек. И вот Смычок Игнат, он всегда это выступал и очень доходчиво детям говорил, рассказывал. Вот эта группа направляется в Чаплеевку, там м, Клышки, Лушники.
У дванадцять років Микола Бани став учасником партизанського загону на Середино-Будчині. Живий свідок розповів школярам про свої завдання у загоні.
Не только разведкой занимался я. Я занимался еще обеспечением больных и раненых партизан. Потому что питание партизан было не ахти, как говорят. Оружие, боеприпасов тоже.
Учасник партизанської боротьби Микола Бани напередодні Дня партизанської слави отримав звання полковника. Ветеран зізнався, що чекав на цю відзнаку п'ять років.
До следующего звания очень много. Я а, пять лет этого звания ждал.
Катерина, учасник Великої Вітчизняної війни, провела у шості роки окупації. Разом з усією родиною відчула постійний голод і холод, тому спомини дитинства для неї дуже болючі.
Сказали, война – это проклятие. Наше время, когда мы жили, дети, ничего не было, то, что у вас. Нам тоже карточная система была, нам тоже давали по двести пятьдесят грамм хлеба. двести пятьдесят. А вот такой кусочек, он такой сладкий был.
Постійними учасниками усіх заходів, пов'язаних з Другою світовою війною, члени організації Всеукраїнського союзу радянських офіцерів. Олексій Клімов, секретар організації, нагадав, що війна в кожну родину принесла горе і смерть.
Более двадцати миллионов человек погибло в боях на поле сражения.
Сюда входят и расстрелянные фашистами лица. Сюда входят и замученные в концлагерях, а также погибшие при разрушении городов и сел.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять усіх, хто ціною власного життя наближав перемогу. До пам'ятного знаку на честь створення Шосткинського партизанського загону старшокласники з молодіжної дорадчої ради при міському голові поклали квіти. А далі на галявині під баян звучать пісні, які давали наснагу і втіху партизанам і сьогоднішнім ветеранам війни.
Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем вслед, и бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет.
двадцять першого вересня двадцять п'ять років тому Генеральна асамблея проголосила Міжнародний день миру як день загального припинення вогню і відмови від насильства. З тих пір свято миру відзначається в Організації Об'єднаних Націй. Цей день покликаний змусити людей не тільки задуматись про мир, але й зробити щось заради нього.
Для деяких із нас поняття миру – це повсякденна реальність. Там, де підвалини суспільства міцні, безцінний дар миру може особливо ніким не помічатись. Проте для дуже багатьох людей в сучасному світі цей дар не більше, ніж казкова мрія. Вони живуть в атмосфері нестабільності та страху. Ми вирішили дізнатися, що значить для людей поняття миру зараз в умовах, коли наша країна також, на жаль, відчула на себе все жахіття війни. Що для вас значить поняття миру в умовах сьогодення?
А, Понятие мира – это когда э, всем хорошо жить в нашей стране, э, есть э, равенство э, м, и все доступно.
Мир – це коли люди один другого кохають, коли люди між собою дружать, і не тільки між собою, між державами, коли ніхто нікого не тільки що не погро- не вбиває, а навіть і не погрожує. От, коли один одному допомагають, особливо коли допомагають люди е, ну, більш слабим там, е, з фізичними е, можливостями там, недостатніми. Я вважаю, що це і є і мир, це саме те, до чого стремиться е, все людство, і те, що нам пропонує Бог.
Во-первых, это зависит э, от каждого, каждого гражданина. Э, Во-вторых, э, нужно присмотреться к нашей власти, которая сейчас есть. От них зависит еще больше, чем от нас, от каждого. И для того, чтобы был в стране мир, нужно прилагать совместные усилия, а не так, по одному воевать в полях. В принципе, это сейчас основное. Что конкретно нужно делать там для того, для этого мира? Это уже нужно детально, я бы сказал, рассматривать. Потому что Мир у каждого свой.
Мир е, всесвітній – це коли сусідні держави дружать один з одним і не посягають на території інших держав. Оце і є мир і дружба між народами.
Мир, наверное, это самое главное, что может быть в нашей жизни, потому как самое дорогое, это наравне с тем, как э, наравне со здоровьем родителей и близких э, людей, которыми ты дорожишь. И м, ну, мир — это, наверное, то самое ценное, что мы и должны беречь в настоящее время.
Це коли люди живуть без війни, коли діти в школу ходять, пенсіонери, ну як сказати, платять за всі услуги комунальні, не такі, щоб потім з голоду помирати. Ну, коли люди живуть спокійно.
Мир. Во-первых, это добро на всей земле. У нашего украинского народа должен быть стимул, мы должны быть добрее, все у нас в жизни получится.
двадцять другого вересня вшановується пам'ять правовірних Іоакима і Ганни, батьків Діви Марії. Також цього дня відзначається осіннє рівнодення. Ніч рівняється з днем і збільшується. Коротшим стає день і довшають вечори. Це явище вважається астрономічним початком осені. Також наші пращури спостерігали за павутиною. Якщо вона була довгою, то це віщувало ясну осінь і сніг передбачався не скоро. Тож, якою погодою порадує нас вівторок, розповість синоптичний прогноз. Вже з самого ранку у Шостці розпогодиться і ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс двадцять три, вночі тринадцять градусів тепла. Вітер північний до трьох метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Не перемикайтесь, бо по закінченні новин на вас чекатиме програма «Актуальна камера», гостею якої була Лариса Якубенко, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Сумській області. Темою бесіди стала інформаційна безпека. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради та Шостка Ньюз. До наступних ефірів. Бувайте!